Українець Сергій Кузнєцов, який перебуває під арештом в Італії та звинувачений у підриві газопроводу «Північний потік», на судовому засіданні заявив, що в день вибухів перебував в Україні. От, за словами адвоката Миколи Катеринчука, який надає правову допомогу учасникам у цих справ, Італія Кузнєцову раніше запропонувала безкоштовного захисника, але він відмовився від нього. Деталі будемо дізнаватися, власне, у Миколи Катеринчука, в адвоката та голови юридичної компанії.
Ми знаємо про те, що цей громадянин України заарештований в Італії за підозрою координації на газопроводах «Північний потік», є капітаном Зе Ес У у відставці. До цього він був співробітником Ес Бе У. Що ви зараз можете сказати про цю справу? Якого рішення суду можна очікувати?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що Україна не причетна до е, тих подій, які намагаються розслідувати е, в такий спосіб е, німецька прокуратура. Вони розглядають тільки одну версію, що це зробили українці, вони не розглядають інших версій, і це дуже погано. Я можу тільки додати, що Сергій, якого заарештували в Німеч... в Італії за ордером Федерального суду Німеччини, він не був працівником Ес Бе У. Він, він колись служив в С С О до звільнення.
Угу.
Але сьогодні саме події розвертаються навколо цієї, цього затримання дуже, ну, мені здається, показово. Перше за все, треба слідкувати, що робить Російська Федерація. Перші згадки про затримання, про ордер на затримання Сергія з'явилися в російських сайтах. У мене взагалі враження, що е, е, німецька прокуратура якось дуже співпрацює з, з російською стороною е, в розслідуванні цього підриву Північного потоку, тому що дуже багато співпадінь, які, ну, просто не можна повірити. Відносно самої справи, сьогодні о одинадцятій годині нарешті будуть адвокати вже е, е, Сергія. Це тих, кого він наняв. Це буде італійський адвокат, один дуже відомий адвокат, який знається на питаннях е, е, саме от екстрадиції. І другий – це адвокат, якого предоставило наше посольство, воно включилося. Дипломатична служба наша працює навколо цього питання, надає правову допомогу. Це адвокат теж італійський, але він україномовний, колишній громадян України, громадянин України. Тобто вся необхідна допомога буде надана, але я хочу сказати про специфіку суду, який розпочнеться третього вересня. Там не буде розглядатися питання по суті. Тобто він був координатором чи не був координатором.
Там буде розглядатися питання законності затримання на території Італії, спосіб його затримання Сергія, і далі, чи є підстави е, виконувати е, міжнародний ордер на арешт, який видав Федеральний суд Німеччини. На жаль, е, тільки ці е, обставини будуть там досліджуватися. Навіть аргументи, які Сергій зразу повідомив і поліції, і в суді, бо вже було одне засідання, що він під час цих подій знаходився на території України, є свідки, є дані прикордонної служби, що він не перетинав кордон, говорять про те, що складно буде Сергію, Сергію і його адвокатам, бо ці аргументи суд не буде сприймати. Ну, мій, мій прогноз, ну, я на зв'язку із німецькими, італійськими адвокатами, що все ж таки дев'яносто п'ять відсотків, що все ж таки екстрадиція буде виконана і Італія передасть в Німеччину
А чому?
Пане Миколо, а
нашого колишнього військовослужбовця.
а що говорить сторона обвинувачення? От які ж вона застосовує аргументи, якими апелює? Чи, чи відомо? От, так, що використовує для того, щоб звинувачувати?
Які докази? Та?
Зараз доказової бази фактично немає в цій частині, скажімо, слідчих дій німецької прокуратури. Це ордер на затримання. Там фактично нічого немає. Там тільки є його дані і є посилання на те, що є докази. На те, що я хочу сказати, щоб не було ілюзій, що насправді Федеральний суд Німеччини дуже прискіпливо ставиться до міжнародних ордерів. І те, що були ордери видані на всіх, там, умовно, шість підозрюваних, говорить про те, що доказова база зібрана. Те, що ми знаємо з доказової бази, це те, що вказано в ордері, що є начебто Д Н К Сергія на пляшці, яку знайшли десь. І як вони могли порівняти Д Н К Сергія, не вступаючи з ним в контакт, німецька прокуратура, як вона могла це е, використати в доказовій базі, в аргументації для федерального суду? І зараз це один із доказів, які, на які спирається німецька прокуратура, е, обґрунтовуючи, скажімо, ордер на його арешт і екстрадицію.
По-перше, та, якщо говорити про суди, ну ви є адвокатом, не нам вам говорити про те, що є занепокоєння щодо того, як, яка справедливість може бути, наприклад, в українських судах, а тут ви кажете те саме про німецьке слідство, яке може співпрацювати з Росією, про те, що в Італії там затримання відбувалося тим чи іншим чином. Тобто, що немає довіри до того, що в цих країнах слідство і суд можуть бути справедливими.
Якщо ви помітили, то був Радбез ООН, на якому Російська Федерація в минулий четвер виносила питання Північного потоку і цих розслідувань, і затримання Сергія на Радбез ООН. Тобто тиск Російської Федерації йде шалений. І, е, Італі... і подивимося на уряд Італії, е, чи буде він е, піддаватися цьому тиску, але те, що німецька прокуратура по цьому питанню знаходиться під тиском постійно, це сто відсотків. Навіть якщо припустити, ну я в це не вірю, але що припустити, що все ж таки він був підірваний Україною, цей Північний потік, то це законна військова ціль для України. Тобто вже на цьому питанні можна було поставити крапку. Це з точки зору міжнародного права. Але е, німецька прокуратура все, все ж таки розслідує цю справу вже більше року, розуміючи, що ніколи Україна не видасть, якщо вона це зробила, ніколи не видасть своїх громадян, е, якщо вони самі так не заїжджають, от як це зробив Сергій, то доступу німецького правосуддя до громадян України просто не існує.
Тобто, тобто таким чином Україна може показати, що все-таки це справа рук держави, підрив цих потоків, чи ні? Тут йдеться все-таки з ототожненням того, що це громадянин України і значить це могла замовити там українська держава, правильно я розумію?
Держава ні. Ну, я думаю, що е, версію, яку хочуть нав'язати росіяни, е, це будь-яка версія, яка призведе до того, що Україна має заплатити сто вісімдесят мільярдів євро у збитків по непрацюючим потокам.
Угу.
Але вони перекладають свою відповідальність на нас, використовуючи от це розслідування, бо насправді це зробили самі росіяни, бо вони «Північний потік два» не змогли ввести в експлуатацію вчасно, і там штрафні санкції.
Ну, це, так, це також версія. І дуже коротко, кілька секунд. Хто оплачує адвокатів пану Кузнєцову?
Ну, його друзі, близькі, бо ну, незаможна родина, ми збираємо гроші серед адвокатів в Україні. Ну і зараз долучилося посольство України.
Пане Микола, ми вам дякуємо за ці відповіді.
Дякуємо.